Друзі, ви замітили в останні роки зміни в українському суспільстві в бік того, що люди не хочуть бути підприємцями, люди не хочуть бути космонавтами, <laughs> люди хочуть бути депутатами, люди хочуть бути держслужбовцями, керівниками державних структур і так інше. Діти вже не говорять: "Я хочу бути там спортсменом, я хочу бути там аграрієм, я хочу бути бізнесменом", як раніше це було модно в свій час, там юристом чи ще кимось. Ні. Сьогодні, замітьте, всі хочуть бути держслужбовцями. Чому? <laughs> Тому що держслужбовець завжди отримує зарплатню добру. Держслужбовець має можливості. Держслужбовець може собі що завгодно придумати. Вони можуть ділити землю, вони можуть пиляти бюджет, вони можуть робити, що хочуть. Ви розумієте, да, до чого ми дожилися, друзі мої? От, ну, проаналізуйте, подивіться, хто хоче зараз бути підприємством, ну, займатися підприємницькою діяльністю? Та я вже не бачу, вже ніхто не хоче. А хто хоче платити податки? Ніхто не хоче. А чому? Тому що оці упирі, які заходять на будь-якому рівні, так, навіть село, місто, у владу, вони живуть за рахунок тих людей, хто паше, хто платить податки. А потім вони нажирають рила і йдуть, ще й забирають все, їм мало податків, їм мало зарплатні, вони йдуть, ділять, відсоток собі ще хочуть. Він хоче сидіти в кріслі, дерепанити бюджет і обов'язково отримати відкат або ще й долю в якомусь бізнесі. Це круто, це від села, починаючи там до Києва. Розумієте, яка ситуація? Ми живемо в такому зараз світі. Ну, це капець. Це просто капець, друзі. А що ж буде далі? Що буде завтра? Підприємці не хочуть робити вчисту. Підприємці не хочуть платити податки. Чому? Бо хочуть нажитися? Ні. Вони хочуть, щоб їх не обібрали до нитки і щоб вони не пішли по смітниках.